Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, великим святом Собора Архістратига Божого Михаїла та інших небесних сил безплотних. Тобто сьогодні церква святкує пам'ять ангельських сил. Біблія починається з того, що сказано: «Вначале Бог сотворил небо и землю». От в начале, це перший момент. Небо, оце ото є ангельський світ, який Господь сотворив. А земля – це тільки поки перша природа, ще безформна. Та перша природа, з якої буде сотворений видимий світ. Тому то якби говориться по-біблійному, що є світ невидимий і світ видимий. Світ видимий – це не тільки наша земля, а сонце, місяць, зірки і всі ті галактики, які є. Оце видимий світ. А світ невидимий – це ангельський. От з самого початку, да, Господь сотворив ангельський світ, який упорядкований, який ієрархічний. І потім ангели були помічниками, соучасниками того творіння земного світу. Соучасники в якому сенсі? Що вони наглядають і допомагають Богу в творінні. Тобто вони наглядають, щоб все було упорядковано, щоб во всьому звершувалася воля Божа. І от церква положила і ще на початку IV століття, за кілька років до Першого Вселенського собора 325 року, був Лаодикійський собор, який установив сьогоднішнє свято, свято в честь архістратига Михаїла та інших ангельських сил. Тому що до цього була грецька філософія, де було різні думки про світ, про творіння світа, і для того, щоб явити християнське вчення, що ангели – це службові духи, службові духи, які наглядають, як я сказав, що все звершилось по волі Божій. Це службові духи і навіть для людини. Тому що коли Господь сотворив людину, то людину Він поставив царем над світом земним, да, видимим, і невидимим над ангельським світом теж. Ми за своєю будовою вищі ангелів, тому що ми маємо тіло, яке належить видимому світу, і маємо душу, яка була в спілкуванні з тим ангельським невидимим світом. Але царем над цими двома світами Господь поставив перших людей. Вони, які мали спілкування з цими двома світами, повинні Через своє керування, царювання об'єднувати цих два світа. Як сказав ангел наглядач, що все звершувалося по волі Божій, що все було ієрархічно, як Господь установив. Так і людина повинна постала царем для того, щоб теж наглядати, щоб все було упорядковано і все існувало во славу Божу, тобто являючи красоту і досконалість того світу. Але та красота і досконалість, вона була зруйнована. Зруйнована тим, що той перший ангел, який був поставлений над всіми ангелами, Дініца, він возгордився, бачив оту свою висоту свого служіння і сам захотів бути як Бог, да, що йому вклонялися як Богу. І проти цієї гордині і відділення від Бога от виступив архістратиг Божий Михаїл. Михаїл перекладається, що хто яко Бог? Да? Дениса сказав, я Бог. А він, хто яко Бог? Хто може зрівнятися з Богом? Хто має право присвоїти собі славу, яка належить єдиному Богу? Як сказано, що архістратиг Божий Михаїл з іншими небесними силами скинули Деніцу, да, який перетворився на дьявола і сатану, супротивника Божого, клеветника. Дьявол клеветник, сатана супротивник. Він скинув з неба, тому то небо – це те, де перебуває Господь і святі ангели. Тепер і святі люди там. Скинув, і в Євангелії сказано, що горе людям, які живуть на землі, тому що бачив Деніцу, який спав з неба на землю. Він спав сюди, але тут нічого він не зробив, якби людина осталася вірною Богу і в Божій заповіді, в служінні Богу. Якби людина не спокусилася тою гординю, якою спокушав от дьявол. Будете яко боги, тобто будете самі богами. От людина це спокусилася, впала в гординю, і через людський гріх ота красота того першого світу зруйнована. Небо то очищено архістратигом Божим Михаїлом, а тут на землі поки йде духовна боротьба. Тому то ми сьогодні святкуємо пам'ять святих ангелів. Церква установила, щоб це був 9-й місяць. Ви кажете, ну як це ж, листопад 11-й. Ну коли Русь хрестилася, і первоначально в церкві Христовій, в Візантійській імперії, рік починався з 1 березня. Да? Значить, березень – це перший місяць. То сьогодні по тому старому календарю це був 9-й місяць, тому що 9 ангельських чинов.
<clears throat> Діонісій Ареопагіт оставив нас откровіння про ангельські сили, що ангельський світ, він теж ієрархічний, тому що все, що у Бога, Бог є Бог всякого порядку. Ну, чому в церкві повинен бути порядок? Да, все красиво, тому що Бог є Бог всякого порядку. Чому в нашій душі повинен бути порядок? Якщо ми діти Божі, то й в душі повинен бути порядок. Тому то от 9 ангельських чинів, як ви знаєте, херувіми, серафіми, престоли, це вищі ангели, які ближче всього до Бога знаходяться. Далі йдуть господства, сили і власті, це середній ангельський чин. Ну і далі начало, архангели і ангели, нижчий ангельський чин. Тому то от як приклад того порядку, ієрархії, і от благодать Божа, воля Божа так і йде, від вищих до нижчих передається. Так що вищі наглядають за нижчими. І в кожних ангельських чинів є своє служіння, своє служіння, своє призвання. І кожен із нас теж має, коли ми хрестимо, то кажемо, що при хрещенні дається людині ангел-хранитель, для того, щоб бути поруч з людиною, для того, щоб через нього теж благодать Божа досягала наших сердець, відкривалася воля Божа. Він поставлений теж, щоб оберігати людей, їхні молитви доносити до Бога, тому то повинні ангела-хранителя свого знати і шанувати. Тому то і в ранішніх вечірніх молитвах завжди є молитва до ангела-хранителя. Храм освячується, ставиться на віки вічні ангел цього храму. Теж, щоб наша служба доносилась до Бога, благодать Божа сходила до нас. Теж ангел наглядає за храмом. Коли освячую я будинок, то теж говорю, тому що є там молитва, що нехай з входом священних служителів буде вход святих ангелів. Значить, пристається ангел цього дому. І церква говорить, для того, щоб все впорядковано було і звершувалось домостроїтельство, звершувалось промисел Божий. То тому то і місто має свого ангела, і народ. Так що ангельські сили дійсно вони наглядають, що все звершилося всьому воля Божа. І відбувався той промисел Божий, як Господь намітив. Тому то ангел потрібно шанувати. Так що в 9-й місяць, як образ того, що 9 ангельських чинів. Сьогодні в нас церква живе по юліанському календарю, значить 21 мінус 13, то сьогодні в нас 8 листопада по церковному календарю, юліанському календарю.
І це теж неспроста церква взяла восьмий день. Тому що восьмий день – це образ уже вічності, тої вічності, коли наступить, коли Господь прийде вже вдруге на землю. Це страшний суд буде, але сказано, що Господь явиться в супроводі святих ангелів. Тому то восьмий день ми встановили, якби нагадуючи про той суд і про ту вічність, яка явиться, коли Господь з ангелами прийде на землю, для того, щоб судити, для того, щоб розділити когось наліво, когось направо. І хто був вчора на вечірньому богослужінні, то на утренні читалося Євангеліє, де Господь сам говорить притчу, що один чоловік посіяв пшеницю, а дьявол – бур'яни. І прийшли до нього, що давай, що повириваємо ці всі бур'яни. Господь каже, нехай росте. А потім, коли буде жатва, а жатва – це кінець світу, як святі апостоли прийшли і сказали, розкажи нам тайну цієї притчі. От Господь каже, що Син Божий посіяв, а дьявол посіяв бур'яни і колючки. Але коли жатва буде, це кінець світу. Та от ангели всі ці бур'яни зберуть і кинуть в вогонь вічний. І знову згадуються ангели. Тому то от ми сьогодні шанували, що вони були, поки ми тут живі, дійсно захисниками для нас. Берегли нас від гріха. Тому що початок гріха в тому, що дьявол спокушає, злі духи спокушають нас. То ми молимося, щоб все-таки вони від цих дьявольських спокус нас оберігали. А якщо прийшли якесь випробування, що вони були тими нашими хранителями, помічниками і молитвенниками, що у нас була духовна сила протистояти оцій цій дьявольській силі. Тому то шануємо святих ангелів, як від Бога поставлених для того, щоб берегти це тепер Церкву Христову і кожного із нас. Як ми знаємо, що коли людина помре, то ангели беруть людську душу, возносять до Бога. І душа проходить піднебісся. Це простір між землею і небом, де править дьявол із його духами. Тому то митарства ми проходимо через цей простір, де біси обітають. Тому то вони оговорюють душу, називаючи гріхи і навіть неправдиво для того, щоб засудити. Тому то теж ми молимося, щоб святі ангели берегли нашу душу, коли ми будемо проходити через цей простір, де дьявол править, через ці митарства, щоб вони нас оберігали і донесли до Бога. Я сказав, що ангели поставлені, щоб оберігати церкву. Якщо візьмемо Біблію, от архістратига Божа Михаїла, так він явився Ісусу Навіну.
Він побачив одного воїна і каже: хто ти, із наших чи супротивник? А він каже: я вождь небесних сил. Тому то він сам себе от називає в Біблії перед Ісусом Навином, який входив в ханаанську землю і вів єврейський народ в землю обіцяну. Він явив себе як вождь, архістратіг, воєначальник небесних сил. І він тоді допоміг і сказав, як оволодіти Єрихоном. Так же само церковне передання говорить, що коли трьох отроків кинули в піч вавилонську, а там ангел серед них був, оберігаючи так, що та піч, той вогонь їм не зашкодили, живі осталися. То цим ангелом був архістратиг Божий Михаїл. Він береже людей, вірних людей і церкву Божу, що старозаповітно, тепер новозаповітно, від всякого зла. Тому то ми шануємо його, що як він там захистив тих отроків в печі вавилонській, щоб теж нас беріг. Ну, а для нашого храму це і особливе свято, тому що у 2004 році саме на це свято відбулася служба в нашому храмі. Ой, я кожен рік нагадую, але кожен рік додаються нові люди, щоб знали нашу історію. До цього 7 років служив в лікарні прохідному ході, а потім з 2001 року ми отримали землю, почали будуватися. З весни по літо ми служили в літньому храмі, тимчасово, яку ми зробили. Отай навіс, це є якби отой метал, який ми переробили в навіс, коли був храм, правда, з вікнами, дверами, тоді двері ми зробили, щоб від дощу, від вітру там ховатися. От ми з весни по осінь служили, поки тут будівництво йшло, і збудували коробку, і я не думав, якби переходити, тільки коробка була. Оце в куполі дірка, то це так ДВП просто накрило, щоб сніг туди не падав. А лікарня каже, ми вже не можемо вас прийняти, вже вас там багато, і нам складно. І ми вже по милості Божій, якби рішилися, щоб ставити вікна двері, щоб війти, тут тільки просто коробка була, щоб війти, щоб перезимувати вже в храмі. І от ми готувалися, і я ще так думав, ну ще трошки відтягнемо. Тут передали, що морози йдуть, сніг, і вже напередодні цього свята ми почали переноситись сюди, щоб служити, і дійсно сніг почав іти. І я так подумав, що це промислительно було, тому що через цих архістратига Михаїла і інших семи вищих ангелів, які в престола Божого, то передаються всі дари Божі. Я так думаю, що Господь нас загнав на це свято в наш храм, для того, щоб всі дари Божі були в нашому храмі.
Обільно перебували, тому що ми знаходимося поруч з лікарнями, де дуже багато людської біди. Та як любий храм, і не тільки для хворих, а для поранених душ, повинен бути лічебницею, да? Місцем для зцілення. Тому там і ми тоді, якби вшанували, і кожен рік по-особливому це свято ми переживаємо, шануємо. І молимося, щоб святі ангели дійсно були з нами, і милість Божа, і дари Божі перебували в нашому храмі. А тут, приходячи в храм, ці дари Божі і <laughs> перебиралися, наслідувалися і нашими душами, нашою вірою. Так що архістратиг Божий Михаїл та інші небесні сили. Моліть Бога про нас. Спасибо Господь.